Наповненість маршруток в ранковий час не суттєво відрізнялася від попередніх днів. Більшість пасажирів були готові до підвищення тарифу. Кажуть, що сумлінно сплачують 5 гривень за проїзд, але нині така ціна не є обґрунтованою.
Вони можуть бути кращими, напевно. І місця замало, і взагалі машини поновіше можна було б. Тоді 5 гривень можна і заплатити, ну, якщо з комфортом їхати.
Маршрутки в жахливому стані, і тільки деякі, які маршрут іде 58-й, там, да, там він відповідає цій ціні і тому комфорту, дарма що вона буде переповнена, але вона хоч відповідає своєму вигляду. А ці всі маршрутки у мене, вибачте, страшно їхати.
Так як мені рядом я проживаю і потрібно на роботу прийти, то це 5 гривень це дуже багато, хоча б 3 гривні повинно бути.
Все маршрутки 5 гривен. Ну, извините меня, это просто обдираловка. Пенсию не добавляют, зарплату не добавляют и не выплачивают. А цены поднимают проезды. На каком основании? Дороги старые, разбитые. Маршрутки старые, разбитые. Водитель целый день за этим рулем сидит, и его тоже понять можно.
Пасажири житомирських маршруток не скаржаться на велику кількість пільговиків у транспорті. Дехто з пенсіонерів взагалі не знав про безкоштовний проїзд у маршрутках. Проте більшість свідомо обирають тролейбус як транспорт пересування, оскільки там просторіше і комфортніше, кажуть старші люди.
А маршрутками нет. Ну, зачем? Нам троллейбус удобнее.
Да, безкоштовно їхала, да.
Як вам, скажіть, багато людей?
Ну, у нас в маршрутці дуже багато було в тридцятці, і пільговиків також їхало багато. Дякуємо, що все нормально, добре приїхали.
Люди кажуть, що здебільшого користуються маршрутками там, куди не доїздять тролейбуси, і сподіваються, що протягом місяця перевізники підвищать якість перевезень. Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.